Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять п'яте та двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять п'яте квітня, це доба ще спаленого шляху місяця. Напруга ще продовжується, на жаль. Ніяких посівів насіння та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Можна поливати рослини, а от підживлювати ще не можна. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. двадцять п'яте квітня сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять п'яте квітня. В меню низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що можна приготувати? Готуємо будь-які блюда з морської, океанічної риби, вони саме ці риби дуже корисні. Готуємо морепродукти, всі доступні овочі та фрукти, які у вас є, будь ласка, їх теж готуйте. Корисний дуже чорнослив, свіжа зелень, все, що у вас є, всю зелень використовуйте для приготування салатиків. До речі, редиска дуже смачна, теж салати готуйте. Молоді зараз цибуля та чесник на городі гарно ростуть, теж обов'язково в салати. І пийте трав'яні чаї. Завтра, двадцять шостого квітня, спадаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Стрілець. Після шостої години ранку можна висаджувати висадки овочевих культур для отримання якісного насіння, тому що стрілець відповідає за генофонд. І тут ніяких особливих справ ми не робимо, тільки займаємося створенням насінневого фонду на майбутні роки. Всі, хто займається вирощенням сортових культур, які у вас є підготовлені, там капуста, буряк, морква, інші культури для насіння, отож висаджуйте ці висадки. І можна посіяти насіння теж тих культур, з яких ви хочете отримати якісне насіння. Оце все з посівів. Розсаду не турбуємо. Це у нас час стрільця. Коріння не буде формуватися, буде швидко витягуватися розсада, тому, будь ласка, її не турбуємо. Не рекомендується в знаці стихії вогню поливи рослин, а от підживлення навіть небезпечні, тому ніяких підживлень.
Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Це ще складний час. Вже завтра ми розпочнемо зелені операції. Завтра, тобто двадцять сьомого квітня, а двадцять шостого ще нічого не ріжемо. І двадцять шостого квітня сприятливий день вже для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять шосте квітня. Будьте обережні з алкоголем, з копченостями, жирними продуктами, краще їх зовсім не використовуйте. Ну а ліки теж будьте уважні, навіть ті ліки, які ви раніше використовували, вони, якщо збільшите трохи-трохи їх більше використаєте, будете мати проблеми. Тому все згідно того, що прописали лікарі. Що ж ми готуємо? Для здоров'я в нас таке харчування. Овочеві супи дуже корисні, різні каші, нежирні сорти м'яса, риба, причому будь-яка риба, молочні, молочно-кислі продукти. Готуйте горох та квасолю, вони дуже корисні в ці дні. Доступні всі овочі та фрукти використовуйте для приготування різних блюд. Свіжа зелень дуже-дуже корисна. І різні обов'язково горіхи, які у вас є, ті горіхи і використовуйте. Ну що ж, смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх справах, усіляких вам гараздів, миру вам, добра, добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!